Дорога не дозволяє тут їхати сто шістдесят, ну їдь сто сорок, значить. Та й все, вон дивися, зліва, справа, кругом, прильоти, і це серйозно.
Небезпечна дорога до Авдіївки змушує командира роти спеціального призначення поліції Максима на псевдо «Лютий» їхати максимально швидко. Його підрозділ і обороняє місто, і дбає про місцевих.
О, а це мої поїхали. Це мої зараз, мабуть, когось вивозять. Ви куди? На евакуацію. Все, плюс.
Цю літню пару в приватному секторі вже евакуюють. Чоловік, дружина та її сестра. Усім за сімдесят, речей взяли небагато.
Нужно на первый момент жизни, а потом будем уже определяться, как оно будет дальше. Да то далеко.
В ушах звенит, и вообще уже от страха голова кружится постоянно.
Мои внучики.
Їхні діти з онуками виїхали ще раніше.
Дети нас уже, как говорится, заклинают нас: уезжайте, чтобы остались живы. Мы хотим вас видеть живыми.
Дві сестри залишалися через свою немічну дев'яностовосьмирічну матір.
По телевизору покажут, сынок увидит тебя, да.
Мы боялись, думаю, если мы ее повезем, она на полдороги умрет, а мы будем каяться, что мы ее повезли. Думаю, может, она тут еще поживет. И вот так получилось.
Але обстріли, що почастішали, не залишили вибору. Нарешті приїжджає броньований транспорт. Група затрималася через приліт в іншій частині міста.
Танковый обстрел убил одного человека, девушку лет тридцати, и мужчину сильно ранило, его уже доставили в больницу. Носилок нету у нас.
Так а чем, одеялом, да?
Ну, одеялом.
Вот возьмите конец еще. Я за этот, вы за тот. Оп, все, пішли. Сім'я благополучно їде. У цей час з лікарні, забувши зняти бахіли, йде Ольга. І плаче. Це її чоловіка з пораненнями щойно відвезли в інше місто на операцію.
Он шел за телефонами. Там заряжаются телефоны. Вот в него попало. В него и в женщину. Рваная рана у него на бедре, и осколочные на груди, и в шее, везде. Ну, там небольшие.
Вы почему не уезжаете?
Скажите, куда при наш...
Где безопасней?
А что там нас ждет?
Не будет войны, обстрелов.
Везде обстрелы будут. Здесь наш дом, нам некуда ехать.
Лікарня в Авдіївці продовжує працювати під регулярними обстрілами.
Ударной волной практически вся сторона этого здания, та сторона здания, пятиэтажный корпус, вылетело все. Все новенькое, все было аккуратненько.
В медзакладі залишилися два лікарі та шість медсестер.
Пока люди здесь есть, есть в нас нужда, то есть будем до последнего и мы.
До вторгнення в Авдіївці проживали більш як тридцять тисяч мешканців. Нині не набереться і двох з половиною тисяч. Місцева влада каже, скоро буде ще менше. За добу, за цими ж даними, російські війська наносять по місту близько десяти авіаударів.
А нещодавно взагалі дикайша історія сталася з дитиною. Як батьки настільки, е, я не можу їх назвати навіть батьків, ці нелюди так тримали дитину, що не випускали її. Вона хотіла е, виїхати, але не могла вийти на зв'язок з нами, з волонтерами, з поліцією, щоб її, і вона по-дитячому прийняла рішення просто сама піти з Авдіївки, ця неповнолітня особа, і дійшла до Карлівки, а вже потім побачили, а що ж, ну, що дитина сама робить. І вже потім вияснили, що вона, ця дитина самостійно покинула Авдіївки, бо ж обстріли сам бачиш які. А батьків, ну, буде прийматися рішення ще щодо її позбавлення батьківського права.
На лінії вогню Авдіївка ще з дві тисячі чотирнадцятого. Всього за декілька кілометрів окупований Донецьк, від якого супротивник уже понад рік намагається відсунути лінію фронту. Якщо дивитися на карту боїв, то Авдіївка віддалено нагадує Бахмут.
З двох флангів вони намагаються взяти е, в кліщі Авдіївку з півдня і півночі, мають локальні успіхи, але при цьому втрачають величезну кількість техніки і особового складу. Ну, вони міняють е, своїх людей, громадян, на три метри української землі.
Командир спецроти поліції Макс Лютий тут з осені дві тисячі чотирнадцятого і вже понад рік після повномасштабного вторгнення. Каже, боїв такої інтенсивності тут ще не було.
Я, е, я думаю, це наші по безпілотнику стріляють, тому лучше піти в укриття.
Добре.
Коли безпілотник, вони знаходять будь-яку ціль і по ній працюють, і вся ця байка, що в них не вистачає ракет чи боєкомплекта, це байка, яка не відповідає дійсності. Вони навіть працюють по малих цілях, це група там один-два людини, вони можуть запустити, допустимо, ПТУР, проти, протитанкову ракету на піхоту, тобто вони не відчувають проблем з Б К.
Якщо сюди колись і повернуться люди, своє рідне місто вони вже не впізнають. Російські війська обстрілюють навіть давно зруйновані будинки. Наприклад, як ось цю школу, яку спалили ще у червні.
Вони цю школу люблять в лапках, обстрілюють її постійно, всім, що можна, і магнієвим запалювальним елементом, і артою, і мінометом, і останній удар це був ракетний. Але от на цих руїнах майорить український прапор. І це такий чудовий символізм, як мені здається, небо показує, що як би ми там не кидали ракетами, чим український стяг буде майоріти над Україною всією.
Олексій Продаєвода, Микола Рищенко та Андрій Устінкін. Радіо Свобода, Україна.